Друзі, добрий ранок, 1 червня, я в Одесі і вітаю всіх з початком літа. Нехай це літо буде для нашої країни мирним, щасливим, яскравим, сонячним. Тож вітаємо з Расенькою. Вітаємо! Сьогодні також день діточок. Так само я бажаю, щоб наші діти жили під мирним небом і щасливою долею всім. Вітаємо! А ми з Растенькою біжимо зустрічати схід сонця. У нас, як завжди, тривога, але віримо в Бога і в наших ЗСУ. Біжимо разом з нами. Дороги помиті. Растюня, ти тут? Давай швиденько, ми вже запізнюємось. Тарас Григорович, добрий ранок. А ви бачите, що місяць ще на небі? Он, як його вам показати? Місяць. Місяць ще, Растя. Ще нема ранку, ще ніч. Біжимо назустріч новому дню, назустріч сонечку. Камера трясеться. Растя вже попереду, а я здаю позиції. Друзі, сьогодні схід сонця в 5:08. І це додає нам ще додаткові якісь перепони. А проблем у нас, як ви знаєте, і так вистачає. Ми встаємо в 4 ранку, щоб зустріти схід сонечка. Не дуже нам цього хочеться. От. Потім ми йдемо під звуки тривоги, біжимо під звуки тривоги, а іноді під звуки яких-то вибухів. Це взагалі щось страшне, про це жартувати ніяк не те, що не хочеться, навіть не можна. А ще додалося в 5:08 схід сонця. В 5 закінчується комендантська година, в 5:08 схід сонця. Ми або запізнюємось на схід сонця, або порушуємо комендантську годину. Сьогодні я вирішила порушити комендантську годину. Навіщо я про це кажу на камеру? Це звучить як зізнання. Але якщо мене <laughs> все ж таки прижмуть до стінки, я скажу, що я це збрехала для контента. Так ось, вийшла ми на 5 хвилин раніше, і я всю дорогу, боже, я біжала, і мені здавалося, що десь той патруль біжить за мною. І я оце, пам'ятаєте, як джентльмени удачі? Робимо вигляд, що ми спортсмени. Растя, робимо вигляд, що ми спортсмени. Але я не думала не за тривогу, не за що, не за сонечко. Я тільки думала, щоб мене той патруль не арештував. Оце така законопослушна. Боже, наше сонечко, воно вже встало, і ми все ж таки запізнилися. Рідненькі наші, ми біжимо, друзі, з новим днем вас. Зараз підійдемо ближче. Добрий ранок, Україна, як красиво. Біжимо, біжимо, сонечко. Спортсмени, такі спортсмени, що все рівно запізнилися. І порушили, і запізнилися, і ой, оце да. Кисюня, добрий ранок, Растюня біжить, да. Лунає відбій. Фух, слава Богу, дякую вам за ЗСУ. Добрий ранок, Україна, слава Богу.
Ось так виглядає Ланжерон. Перший день літа в 5 ранку. Ну, зараз не 5 ранку. Оце розпочала літо з брехні. Отак все літо буду брехати. Да? Робимо вигляд, що ми спортсмени. Да. Це буде все літо, я ж кажу. Добрий ранок, Україна. Всіх з новим днем, всіх з літом. Сонечко наше. Світи нам яскраво в це літо. Боженька, оберігай нашу Україну і українців. Де моя Растюня? Шукаю вже другий сніданок, он під столом, а? Растюня, пішли.
Мудрому гениальному мозгу. Если он вдруг, как подчиненный, порой такой не туда забрел, а мы ему говорим: слушай, дружище, нам вообще-то туда, пошли. И корректируем его легко, где требуется. И напоминаем, куда выбрали идти мы, в какое расширение, что большее. И пускай сейчас это большее просто придет внутренним знанием. Ты просто знаешь это. Ты это точно знаешь. Услышь это. Слушая шум моря, смотря на солнышко, слушая эти чудесные ноты, слыша свой голос внутренний.
Я не зрозуміла, що каже ця ведуча. Не зрозуміла, яку тематику вона відкриває. Це йога чи що? Але мені не хочеться слухати російську мову в 5 ранку, перший день літа. Я і так почала цей день з брехні.
И услышится каждому. Просто потому, что вы пришли в этот мир не просто И теперь не стоит одевать разные маски, делая из... И в такие моменты, когда задается вопрос, вы точно слышите ответ вашего тела. И предлагаю прислушаться. И слушать сегодня
Растя, дай грацію, Растя. Пішли, де ми йдемо? А я сачок сьогодні не брала. Може, і треба було його взяти. Але ж ми ж не порушуємо. Ще не оголосили заборону, да, я вже не порушую. О, така вже. Ми знаємо, як ти не порушуєш. Бігла 5:55. Растя, якщо що, ми спортсмени, я ніколи цього не забуду. І шарахалася від кожної автівки. Автівка їде, я думаю, все, це за мною. Що робить? Все пропало, <laughs> все пропало, шеф, все пропало. Да, а що ж це? Що ж ця прекрасна пані віщає? Ну, я не проти це, щоб розмовляли російською, хто на якій мові хоче, на такої розмовляє. Але якщо ти на публіку, то мені здається, треба це робити українською. Особливо в перший день літа, в 5 ранку. Це ж ти ж заряджаєш всіх. Чим ти заряджаєш? Ну, таке собі. Опа, пішла жара. Все, я розповіла рибалкам, що сьогодні починається заборона. Вони цього не знали. Ну, а може роблять вигляд, знаєте, думають, що я якась інспекція. Кажуть, ні, ми не знаємо. Я кажу, да. Так що сматуйте удочки. Ну, прийшли. Поняли? Хто тримає ланжерон? Раніше Растя одна тримала, тепер і я до неї підключилася. Буду тут коригувати. Я ж вже розумна стала стосовно цих рибалок, заборон. Як можна, як нельзя. А подивіться на цю. Подивіться на цю. Жує. Растя, ну вперед давай. Морічка, добрий ранок. Ти сьогодні хвилюєшся менше, ніж вчора, да? Красиве, чисте. І наше сонечко. Літо.
Оце да! Чекали, чекали, і ми дочекалися! Друзі, а тут як красиво зробили. Ви подивіться. Оце да! Растюня! Качелі, каруселі, пальми. Вау! Оце крутяк. А я казала, що вони тут роблять? Скільки вони ще будуть щось тут будувати, встановлювати? А ось воно що. Краса яка. Растя вже взяла м'яч і пішла до дівчат. Ну нормально, от що мені з нею робити? Друзі, хочу поділитися з вами енергією моря. Я як той батюшка в церкві окропляю вас морською водою. Нехай цей день буде яскравим, сонячним, спокійним в плані тривог і обстрілів. Боже, збережи нашу Україну, українців. Дякую тобі за цей день, за цей прекрасний ранок. Ух! Хто зі мною? З новим днем, з першим днем літа! Вітаємо! Вітаємо! Растюнечка чекає мене. Моє сонечко. Опа! Друзі, а зігріватися я буду кавою від магазина 25 Кава Ростерс. Друзі, я сьогодні отримала каву від магазина 25 Кава Ростерс, в асортименті якого більше 40 позицій кави з 13 країн світу. Є безкоштовний помол, безкоштовна доставка при замовленні від 350 гривень. Є доставка в Польщу, Румунію, Латвію, Литву, Естонію. Безкоштовна при замовленні від 1500 гривень. Цей магазин допомагає ЗСУ, підтримує тваринок.
Мій вибір сьогодні — це бленд двох арабік з Ефіопії та Бразилії. Напій солодкий та округлий з нотками мигдаля та яблука. Кислинка 1 з 5, гірчинка 3 з 5. Все зрозуміло з опису, але якщо у вас виникнуть питання, ви можете звернутися до менеджерів магазину, які запропонують вам каву відповідно ваших вподобань. Тож поспішайте в магазин, а ми вже придбали, тому будемо насолоджуватися кавою на березі моря. А, да! Я майже забула вам сказати, що з промокодом НАТО20 у вас буде знижка 20% на будь-яку каву, крім дріпів, комбо і наборів. Тож, coffee time! Хотіла би подякувати магазину 25 Кава Ростер за цю каву. Вишуканий смак, він дуже пасує сьогоднішньому дню, взагалі до початку літа. Ваша кава така неймовірна, як сьогоднішній ранок. Тому дякую вам. Дякую, дякую, дякую. Як це все вчасно. Перший день літа, нова кава, і ми кайфуємо. Клас. Друзі, а ви звернули увагу, що це за по сусідству з нами за дівчата? Це ж йога на цвяхах. Ми робимо йогу на мушлях. Колеги, колеги, Растя, це твої колеги. Йога на цвяхах. Оце да. Це тренер, дівчина в білих окулярах. І ось вона тренує щось. Цікаво, дуже цікаво. Растя, тихо. А ну давай кайфулики, Растя. Тихо, давай попробуємо. Це справжнє? Ого. Ого. Дозволяєш мені чи що? Ну, нормально.
Дозволяємо, не дозволяємо. Та тихо. У людей медитація. Растя, от ти коли іди до мене. Ти робиш кайфуліки на нельзя, а я ще щось робила з ними. Іди очі повитирай. Прийшла тут командувати. Трошки. Ого! Поки дівчата пішли до моря, а Растя відвліклася на м'ячик, я пішла і все ж таки на цю дошку. Не те, що наступила, а так трошечки пальчики поставила. Но вони, коли рукою доторкаєшся, то воно начебто, ну, не колить нічого. А коли пальцями ноги, то воно дуже таке. Не знаю, як це стоять на цвяхах. Растя, що ти там робиш? Растя! Що треба? Іди до мене. Я тебя обожнюю, обожнюю тебя. Я вчора ввечері, коли складала сумку на сьогоднішній ранок, я її витрусила пісок з неї. І подивіться, як я з нею пішла. Зараз дивлюся, думаю, що це з сумкою? А я її вивернула і так з неї пішла. Добре, що ми йшли, ще й не було людей. Так би, що це за новий стиль? Стиль собачки. <laughs> Стиль, боже, в Мілюшу попало. Ні, ну вивернула і йду.
Море, обезжиренный творог, маму и с недавних пор очень полюбил Одессу. Играю здесь по выходным. Это информация для тех, кто, может, проходил мимо и задержался больше, чем на 3,5 минуты. Или для новых ребят с ТикТока. Приходите, будем видеться чаще. Завтра тоже поиграю. Хорошего дня.
И благодарю вас за внимание, Игорь, благодарю тебя. Это потрясающее сопровождение. На самом деле сегодня исполнилась моя мечта. <laughs> Да, я очень давно хотела это реализовать. Благодарю Игоря за такую возможность. А еще микрофон, в который я сейчас вещаю, это тоже воплощение моей мечты, потому что когда здесь выступал Эдгард Винницкий, я себя представляла именно с этим микрофоном. И как вы думаете, чей это микрофон? Эдгара Винницкого. Благодарю Эдгара. Класс. И благодарю всех, кто выбрал быть здесь, проводить это время вот в таком новом формате расширения. Надеюсь, вы выбрали для себя, действительно выбрали это расширение. И пускай оно с вами сохраняется, усиляется и умножается. Благодарю вас.
Благодарим вас.
Меня зовут Дарья Белошенко. В инстаграме я Дарья Прочудо, нейрокоуч, <laughs> мастер медитации. Очень много всего интересного. Рада знакомству и благодарю за такое принятие. Очень было приятно с вами.
Пора закривати цю лавочку вже, богадільницю. Угу.
Так я не поняла, цей коуч, він буде тут кожного ранку тепер з Ігорем грати. Він буде грати, а вона буде це віщать. Ну таке, не знаю, мені це не дуже подобається. А вам? Друзі, ось такий ранок першого дня літа на Ланжероні. Ще раз всім гарного дня. Ми сьогодні з вами ще зустрінемось. До зустрічі, пока-пока.